Колорадо-Спрінгс, 27 січня 2020 року. У будинку на вулиці Мандан Драйв в районі Лорсон Ранч пахне свіжозвареною кавою і тостами. На кухонному столі стоїть миска з пластівцями, а з дитячої кімнати долинають звуки відеоігор. 11-річний ГЕННОН СТАУЧ, закутаний в синій плед, сміється, граючи в Lego Star Wars на своїй Nintendo Switch. Його молодша сестра Лейна, якій лише 4, сидить поруч, малюючи кольоровими олівцями сонце та зірки. Це звичайний зимовий ранок. Але до вечора Геннон зникне, залишивши після себе моторошну тишу і розбиті серця. Його зникнення стане національною трагедією, а правда, що відкриється, змусить здригнутися навіть найстійкіших. Що сталося з Генноном, яке зло могло ховатися за посмішкою людини, якій він довіряв? І чому ця історія досі не дає спокою тисячам людей? Вітаю вас в новому епізоді нашого подкасту, де ми занурюємося в холодні справи, викрадення і нерозкриті таємниці, щоб розплутати павутину брехні. Сьогодні ми розповімо історію хлопчика, чиє життя обірвалося через зраду. Ця справа не просто кримінальна хроніка, а нагадування про те, як важливо захищати найвразливіших. Тож налийте собі чаю, зачиніть двері, тримайте телефон поруч і не вимикайте світло. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Колорадо-Спрінгс, штат Колорадо, січень 2020 року. Місто розкинулося в долині, оточене засніженими вершинами Пайкс-Пік, повітря пахне хвоєю і димом з камінів. Район Лорсон Ранч – це втілення американської мрії. Охайні двоповерхові будинки з червоної цегли, широкі тротуари, де діти катаються на самокатах, і дитячі майданчики з дерев'яними гойдалками. На вулиці Мандан Драйв сусіди вітаються, обмінюються рецептами яблучного пирога і разом прикрашають ялинку до Різдва. Це місце, де вечорами чути сміх дітей, що грають у сніжки, а батьки почуваються у безпеці, залишаючи двері незамкненими для своїх дітей. Але в будинку номер 6607 за шторами з блакитними квітами ховалася таємниця, яка назавжди змінила цей район.
А тепер давайте зупинимось на нашому головному герої. Геннон Стауч. Хлопчик народився 29 вересня 2008 року в сім'ї Ела Стауча і Ланден Гіот. Він був промінчиком світла, енергійний хлопчик з копицею неслухняного волосся, веснянками на носі і блакитними очима, які сяяли, коли він розповідав про свої мрії. Геннон обожнював відеоігри, особливо Lego Star Wars і Minecraft. Там він будував космічні станції і підземні фортеці. У своїй кімнаті, прикрашеній плакатами з джедаями і покемонами, він годинами складав конструктори Лего, створюючи моделі кораблів і роботів. На стіні висів його малюнок, усміхнене сонце з написом «Лейна, ти моя зірка», присвячений молодшій сестрі. У п'ятому класі школи Гранд Маунтін Геннон мріяв стати розробником ігор, записуючи ідеї в зошит з наклейками Спанч Боб. Його вчителька, місіс Еванс, згадує: Геннон був душею класу. Він допомагав однокласникам з математикою і смішив всіх, імітуючи Дарт Вейдера. Геннон жив зі своїм батьком Елом, мачехою Летисією і сестрою Лейною в будинку на Мандайн Драйв. Його кімната була невеликою. Ліжко з синьою ковдрою в зірки, полиці з конструкторами, стіл з зошитами, де він малював роботів з лазерними мечами. Лейна, якій було лише 4, обожнювала брата. Вони разом будували фортеці з подушок в його кімнаті, влаштовували битви з іграшковими мечами і ховалися під столом, сміючись. Ел, який служив в Національній гвардії Колорадо, часто був у відрядженнях, залишаючи дітей на Летисію. Він пишався сином, називаючи його «мій герой», і беручи його на риболовлю до озера Фонтейн, де Геннон кидав камінці у воду і сміявся, коли бризки долітали до батька. Батьки Геннона розлучилися, коли він був ще малим, через проблеми його матері з забороненими речовинами та нестабільним життям. Суд віддав опіку Елу, але мати, яка переїхала до Міртл-Біч, Південна Кароліна, намагалася бути частиною життя сина. Вона дзвонила щотижня, надсилала листівки з котиками і записувала відео, де співала пісню «You are my sunshine», що змушувала Геннона сміятися. Він називав мене супермамою, згадувала Ланден зі сльозами. Я жила заради наших розмов. Геннон зберігав її листівки у коробці під ліжком, а на день народження просив Ела зателефонувати мамі, щоб подякувати за подарунок – фігурку Йоди. У 2015 році Ел одружився з Летисією. Вона колись була найкращою подругою Ланден. Цей шлюб створив напружену динаміку. Летисія замінила Ланден як материнська фігура, що викликала тихий конфлікт. Летисія мала досвід роботи вчителем спеціальної освіти в окрузі Дуглас і соціальним працівником в Південній Кароліні. Це створило образ турботливої мачухи. Вона готувала сніданки з пластівцями, возила Геннона на уроки карате і Лейну в садочок, а ввечері читала їм казки. Але сусіди помічали, що Летисія була досить суворою, особливо з Генноном. Місіс Картер, сусідка через дорогу, згадувала: Вона могла крикнути на нього за розлитий сік чи розкидані іграшки. Її голос лунав аж до нашого будинку. Інша сусідка, Емілія Родрігес, бачила, як Летисія одного разу схопила Геннона за руку так сильно, що він скрикнув. Дехто шепотів, що Летисія вийшла за Ела заради військових пільг, які дозволяли їй не працювати і отримувати медичне страхування. Її подруга з Південної Кароліни Мері Лін у приватній розмові з поліцією згадувала: Летисія казала, що шлюб з Елом – це зручний квиток. Вона не любила працювати в школі. Але ці чутки залишалися непідтвердженими, а Ел бачив в ній надійну партнерку, яка дбала про його дітей. За кілька днів до зникнення Летисія скаржилася подрузі по телефону, що Геннон надто гучний і він створює безлад. Сусід Род Джонсон чув, як вона кричала на хлопчика в гаражі за розкидані інструменти. 25 січня Геннон зателефонував мамі і тихо сказав: «Летисія сьогодні зла, я пролив сік на диван». Мати заспокоїла його, але відчувала тривогу, яку не могла пояснити. Ранок, 27 січня 2020 року. Він був холодним і похмурим. Сніг припорошив газони Мандан Драйв, а термометр показував -3. Небо затягли сірі хмари, а вулиці здавалися безлюдними. Геннон не пішов до школи Гранд Маунтін, бо, за словами Летисії, скаржився на біль у животі. Вона повідомила Елу, який був у відрядженні в Оклахомі, що доглядає за сином, даючи йому чай з ромашкою і дозволяючи грати в Nintendo Switch. Летисія написала Елу: «Геннон трохи кашляє, я залишила його вдома, не хвилюйся». О 10:15 ранку камера сусіда Рода Джонсона зафіксувала, як Летисія виїжджає з Генноном у червоному пікапі Ford F-150, який належав Елу. Геннон був у синій куртці з капюшоном, зелених спортивних штанах і чорних кросівках Nike. Він сидів на передньому сидінні, тримаючи телефон, хоча згодом виявилося, що гаджет залишився вдома. Летисія повернулася о 14:30 сама. На відео видно, як вона виходить з машини, тримаючи пакет зі Starbucks і зачиняє двері гаража. О 15:15 Летисія заявила, що Геннон пішов до друга на ім'я Кайл, який жив за 3 квартали, узявши лише куртку. Але коли поліція опитала Кайла та інших друзів, всі сказали, що Геннон не приходив і не дзвонив. Його рюкзак з фігуркою Йоди лежав в його кімнаті, а велосипед стояв в гаражі, припорошений пилом. О 18:55 Летисія зателефонувала до 911, тремтячим голосом повідомивши: «Мій пасинок зник, він пішов до друга о 3:00, але його досі немає, це вже 4 години. Я обійшла весь район, його ніде нема. Благаю, допоможіть». Шериф округу Ель-Пасо Білл Елдер негайно розгорнув пошукову операцію, спочатку припустивши, що Геннон міг утекти через сварку чи дитячу образу. Але Геннон був щасливим хлопчиком, який любив дім і ніколи не залишався на дворі після 18:00.
Його зникнення не відповідало профілю втікача. Він не взяв ні грошей, ні телефону, ні запасного одягу. Сотні волонтерів приєдналися до поліції, прочісуючи засніжені поля, дренажні канави, зарості чагарників і ліси навколо Лорсон Ранч. Пошукові собаки гавкали, обнюхуючи стежки, а гелікоптери гуділи над містом, освітлюючи ліхтарями замерзлі озера і занедбані сараї. Плакати з фото Геннона, усміхненого хлопчика з веснянками в синій куртці, з'явилися на кожному стовпі, у супермаркетах і на зупинках. Місцеві церкви влаштовували нічні чування, де люди молилися за його повернення, тримаючи сині свічки, улюблений колір Геннона. Волонтерка Сара Міллер згадувала: ми ходили до півночі, стукаючи в кожен будинок. Всі вірили, що він просто загубився. Але з кожним днем надія танула, а погляди дедалі частіше зверталися до будинку Стаучів. Летисія виступала перед камерами на місцевих каналах, тримаючи фотографію Геннона в рамці. «Він мій син, я його люблю», – ридала вона. «Хтось, благаю, поверніть його додому». Він, мабуть, злякався і сховався, але її поведінка викликала підозри. Вона плуталася в деталях, називаючи різні часи, коли Геннон нібито пішов, і уникала прямих питань. Журналістка Ешлі Франко зазначила: Летисія нервово поправляла волосся і відводила погляд, її сльози здавалися награними. Сусіди шепотіли, вона не шукала його вночі, як усі. Чому вона сиділа вдома? 30 січня Ленден Гіот прилетіла в Міртл-Біч, дізнавшись про зникнення сина. В аеропорту Колорадо-Спрінгс її зустріли волонтери, які обіймали заплакану матір, закутану в старий шарф. На прес-конференції перед офісом шерифа Ланден тремтіла від холоду й горя, тримаючи плюшевого ведмедика, якого Геннон любив у дитинстві. «Я боюся, що більше не почую, як він кричить «мама», чи сміється над моїми жартами», сказала вона, витираючи сльози. «Я не можу втратити надію, бо це означатиме, що я здалася. Генноне, якщо ти чуєш, тримайся, ми знайдемо тебе». Її слова транслювали CNN і Fox News, змусивши тисячі людей з усієї країни надсилати повідомлення підтримки. Ланден ходила засніженими вулицями Лорсон Ранч, роздаючи плакати і опитуючи сусідів. Вона зупинялася біля дитячого майданчика, де Геннон любив гратися, і шепотіла: «Де ти, мій синку?» Вона перевіряла кожен провулок, заглядаючи в покинуті сараї, і навіть спускалася до дренажної канави, тримаючи ліхтарик. Волонтерка Сара Міллер згадувала: Ланден була зламана, але не зупинялася. Вона тримала фото Геннона, ніби це могло привести її до нього. Летисія ж трималася осторонь, уникаючи Ланден і відмовляючись приєднуватись до нічних пошуків. На одній із зустрічей волонтерів вона сказала: «Я не можу ходити вночі, у мене Лейна». Але сусіди помічали, що вона проводить вечори за телефоном, а не за пошуковими групами.
Місіс Картер сказала поліції, Летисія поводиться так, ніби знала, що Геннона не знайдуть. Це було моторошно. Напруга між Ланден і Летисією зростала. Ланден відчувала, що мачуха щось приховує, але не мала доказів. Тижні минали, а Геннона не знаходили. Температура падала до -10, і пошуки ускладнювалися через снігові замети. Поліція почала сумніватися в розповіді Летисії. Її історія змінювалась. Спочатку вона казала, що Геннона викрали біля будинку, потім, що він утік, бо вона заборонила йому грати на приставці через погані оцінки. 5 лютого вона розповіла сусідці, що Геннон міг заблукати в лісі, хоча раніше наполягала, що він пішов до друга. 11 лютого Летисія опублікувала заяву у Фейсбук, яка викликала бурю обурення. «Я доглядала за Генноном 2 роки, бо його мати покинула його. Я б ніколи не скривдила цю дитину. Люди, припиніть звинувачувати мене, допоможіть знайти його». Заява здалася образовою для Лендон, яка шукала сина щодня, і посилила підозри громади. Волонтер Джейк Томпсон написав в коментарях: «Чому ти звинувачуєш матір замість іти й шукати дитину? Щось тут не так». Ключовим доказом стало відео з камери сусіда Рода Джонсона. Саме той запис від 27 січня, де видно, як Летисія виїжджає з Генноном о 10:15 у пікапі Елла, а повертається о 14:30 без хлопчика. Камера також зафіксувала, як вона миє пікап у дворі того ж дня, хоча снігопад робив це нелогічним. Поліція обшукала машину і знайшла мікросліди крові на задньому сидінні і у багажнику. Вони збіглися з ДНК Геннона. Додаткові підозри викликала оренда Летисією машини Kia Rio 30 січня через Enterprise Rent a Car, хоча її Toyota Corolla була справною. Слідчі припустили, що вона могла використовувати Kia для транспортування тіла, щоб уникнути слідів у пікапі. Аналіз телефону Летисії виявив пошукові запити, зроблені вночі з 20 по 26 січня, як позбутися тіла без слідів, чи знаходять тіла в чемоданах, як замісти сліди злочину, чи можна викинути тіло в річку, як сказати поліції, що дитина втекла. Один із записів, датований 25 січня, був особливо моторошний. Скільки часу потрібно, щоб тіло розклалося в чемодані? У будинку Стаутів криміналісти знайшли сліди прибирання. У гаражі пахло відбілювачем, а під килимом у спальні Геннона виявили кров, яку Летиція намагалася затерти. На ніжці ліжка були подряпини, що вказували на боротьбу. У смітнику знайшли порожню пляшку з-під миючого засобу і латексні рукавички з слідами крові Геннона.
2 березня 2020 року Летисію заарештували в Міртл-Біч, Південна Кароліна, куди вона поїхала з 17-річною донькою Гарлі від попереднього шлюбу. Їй висунули звинувачення у позбавленні життя першого ступеня, жорстокому поводженні з дитиною з летальними наслідками, приховуванні тіла і знищенні доказів. Прокурор Майкл Аллен заявив, Летисія Стауч позбавила життя Геннона в його спальні 27 січня, а потім перевезла його тіло за тисячі кілометрів, щоб приховати злочин. Арешт відбувся в готелі Days Inn, де Летисія зупинилася з Гарлі. Вона залишалася спокійною, коли шериф зачитував звинувачення, але Гарлі ридала, благаючи: «Мамо, скажи, що це неправда». Поліція вилучила телефон Гарлі, де знайшла повідомлення до подруги від 28 січня. Мама дивна, мама мила машину, а потім плакала, сказала, що Геннон у безпеці. Сусіди в Лорсон Ранч були приголомшені. Місіс Картер сказала, вона пекла нам печиво на Різдво, як вона могла позбавити життя дитину? Емілія Родрігес додала, я бачила Геннона за день до зникнення. Він махав мені з вікна, я не можу в це повірити. 17 березня 2020 року, через 50 днів після зникнення, дорожня бригада Департаменту транспорту Флориди проводила роботи на шосе 90 біля мосту через річку Ескамбія в Пейсі. Під мостом, серед заростей осоки, робітники помітили чорну валізу, занурену наполовину в багнюку. Відкривши її, вони побачили людські останки, загорнуті в синю ковдру. Це було як у фільмі жахів, згадував робітник Джек Томін. Ми зрозуміли, що це дитина, і викликали шерифа. Шериф округа Санта-Роса Боб Джонсон прибув за 20 хвилин. ДНК-тест, проведений в лабораторії ФБР у Квантіко, підтвердив – це останки Геннона Стауча. Аутопсія, проведена доктором Сью Ігнасіо, розкрила жахливі деталі – 18 колото-ріжучих ран, нанесених кухонним ножем, зокрема в груди, спину, шию і руки. 7 тупих травм, в тому числі численні переломи черепа, тріщини ребер від сильних ударів. Постріл в щелепу з 9-міліметрового пістолета, куля пройшла через голову, залишивши вихідний отвір. Тіло було в синій куртці з капюшоном, зелених спортивних штанах і чорних кросівках Nike, які Геннон носив 27 січня. У чемодані знайшли синю подушку з двома кульовими отворами. Вона була загорнута в ковдру з візерунком у зірки і дві кулі 9 мм. Кров на ковдрі, подушці збіглася з ДНК Геннона. Стан розкладання вказував, що тіло пролежало там 6-8 тижнів. Валізу ідентифікували як ту, що Летисія купила у Walmart у Колорадо-Спрінгс 2 лютого за $29,99, про що свідчив чек, знайдений в її машині.
Місце знахідки було всього за декілька кілометрів від готелю Quality Inn у Пейсі, де Летисія і Гарлі зупинялися 1-2 лютого під час поїздки до Південної Кароліни. Це свідчило про ретельне планування. Камери готелю зафіксували Летисію, як вона виносить важку валізу о 23:47 1 лютого, тримаючи її обома руками. Дані GPS з її телефону показали, що вона була біля мосту Ескамбія 2 лютого о 15:47, зупинившись на 12 хвилин. Прокуратура припустила, що Летисія скинула валізу з мосту, припаркувавши орендовану Kia Rio на узбіччі. У будинку Стаучів криміналісти знайшли додаткові докази. Кров у спальні Геннона, прихована під килимом, де Летисія чистила багажник пікапа. На ніжці ліжка Геннона виявили подряпини і сліди боротьби, а на матраці – мікросліди крові, які пропустили під час першого огляду. У смітнику за будинком знайшли порожню пляшку миючого засобу, латексні рукавички з слідами крові Геннона і обгорілий шматок тканини, схожий на його футболку. У багажнику Kia Rio виявили волокна від ковдри, що збігалася з тою, в яку було загорнуто тіло. Поліція також знайшла 9-міліметровий пістолет у сейфі Ела, до якого Летисія мала доступ. Балістична експертиза підтвердила – кулі випущені з цієї зброї. Ніж, ймовірно використаний для ударів, не знайшли, але в посудомийці виявили ніж із затертими плямами, які могли бути кров'ю. Судовий процес над Летисією Стауч почався 3 квітня 2023 року в окружному суді Ель-Пасо в Колорадо-Спрінгс. Зал був переповнений. Ланден і Ел сиділи в першому ряду, тримаючись за руки. Журналісти з Денвер Пост і CNN записували кожне слово, а активісти проти насильства над дітьми тримали плакати з написом «Справедливість для Геннона». Прокуратура, очолювана Майклом Алленом і Лізою Кіркман, представила докази. Відео з камер Рода Джонсона, де Летисія їде з Генноном і повертається сама, пошукові запити про знищення доказів, датовані 20-26 січня, ДНК і кров у спальні, пікапі та в Kia Rio, валіза з тілом, ковдра, подушка і кулі, дані GPS і камери готелю Quality Inn у Пейсі, балістичну експертизу пістолета. Прокурор Аллен заявив, Летисія Стауч планувала злочин з холодною жорстокістю. Вона била, різала і стріляла в 11-річного хлопчика, який називав її мамою, а потім скинула його тіло в річку як непотріб. Летисія заявила про неосудність, стверджуючи, що страждає на розлад множинної особистості. І адвокатка Керін Бірінгер наполягала.
Луна, альтернативна особистість Летисії, вчинила злочин через стрес від виховання дітей і проблем у шлюбі. Захист викликав психіатра Девіда Міллера. Він посилався на нібито епізоди дисоціації. Проте три психіатричні оцінки, проведені у 21 і 22 роках у державній лікарні Колорадо, визнали Летисію осудною. Її спроба втечі з в'язниці округу Ель-Пасо в серпні 2022 року, коли вона запропонувала охоронцеві $500 за ключі, підірвала довіру до її слів. Свідки додали деталей. Род Джонсон описав відео, де Геннон востаннє сідав в пікап, тримаючи телефон. Криміналістка Сара Ландау підтвердила, ДНК на ковдрі, подушці збігаються з ДНК хлопчика. Доктор Ігнасіо показала рентген черепа Геннона, пояснюючи, що перелом свідчить про надмірну силу. Гарлі відмовилася свідчити, посилаючись на емоційний стан, але її повідомлення подрузі зачитали. Мама сказала, що Геннон у безпеці, але я бачила кров у машині 28 січня. Сусідка Емілі Родрігес розповіла, що чула крики з будинку Стаучів увечері 26 січня, але подумала, що це телевізор. Прокуратура підтвердила таймінг злочину. Летисія, ймовірно, напала на Геннона в його спальні між 14:30 і 15:15 27 січня після повернення. Вона використала ніж, пістолет і, можливо, бейсбольну биту, яку знайшли в гаражі зі слідами крові. Потім вона загорнула тіло в ковдру, сховала в багажнику пікапа, а 30 січня перевезла в Кіа Ріо, щоб уникнути підозр. 8 травня 2023 року, після 10 годин наради, присяжні визнали Летисію винною за всіма пунктами звинувачення. Злочин першого ступеня, жорстоке поводження з дитиною, приховування тіла і знищення доказів. 9 червня суддя Грегорі Вернер засудив її до 2 довічних термінів без права на умовно дострокове звільнення, плюс 12 років за додаткові звинувачення. «Це один з найжорстокіших злочинів за мою кар'єру», – сказав він. «Ви знищили дитину, яка вам довіряла, і розбили сім'ю». Під час вироку Ланден Гіо тримала фотографію Геннона, де він усміхається на велосипеді в парку. «Мій син був світлом», – сказала вона, стискаючи руку Ела. «Він любив Лего, своїх друзів, сестру. Він мріяв створювати ігри, які зроблять світ кращим. Летисія забрала його, але не забере нашу любов. Геннону тобі назавжди 11». Ел, стримуючи сльози, додав: «Він був моїм героєм, моїм найкращим другом. Його сміх досі звучить в моєму серці. Я мав захистити його, але підвів». Лейна, якій 8 років, намалювала братові малюнок із зеленим серцем і написом «Я сумую за тобою», який поклала на могилу в меморіальному парку Колорадо Спрінгс.
Бабуся Геннона Мілдред Гійот звернулася до Летисії: «Ти зруйнувала нашу родину. Але Геннон був сильнішим за твою ненависть. Ми збережемо його пам'ять». Тітка Сара Стауч зачитала лист від учнів. «Геннон учив нас бути добрими. Ми ніколи не забудемо». Трагедія назавжди змінила Лорсон Ранч. На Мандан Драйв з'явився придорожній меморіал. Синя стрічка, обв'язана навколо стовпа, плюшеві ведмедики, іграшкові космонавти і набори лего, які діти приносили щотижня. Свічки горіли навіть у снігопади, а записки з цитатами «Геннон, ти наше світло» гойдалися на вітрі. Школа Гранд Маунтін запровадила щорічний велопробіг пам'яті Геннона, де учасники одягають сині футболки з його ім'ям і малюнком зірки. У 2021 році громада створила фонд «Світло Геннона», який фінансує стипендії для дітей, які мріють про освіту в STEM, як Геннон. Ланден і Ел стали активними адвокатами проти насильства над дітьми. Ланден заснувала організацію «Голос Геннона», яка проводить тренінги для батьків і вчителів, щоб розпізнати ознаки небезпеки. На мітингу в 2023 році вона сказала: «Ми не знали, ким була Летисія, але ми можемо врятувати інших дітей. Слухайте своїх дітей, довіряйте інтуїції». Ел виступає в школах Колорадо і Оклахоми, закликаючи: якщо щось здається неправильним, перевірте. Я втратив сина через свою сліпу довіру. Громада Лорсон Ранч змінилася. Сусіди встановили камери, батьки пильніше стежать за дітьми. Місцевий парк Мандан Драйв, де Геннон катався на гойдалках, назвали парком Геннона, вставивши бронзову табличку з його цитатою. «Усмішка – це сила». Емілі Родрігес каже: «Я досі бачу Геннона у снах. Він махає з вікна, ніби просить про допомогу». Справа Геннона підняла питання про мотиви злочинів проти дітей. Докторка Елейн Вестфорд, психологиня-криміналістка з університету Колорадо, пояснює, мачухи чи опікуни можуть відчувати заздрість до біологічних батьків, сприймаючи дитину як суперника чи тягар. У випадку Летисії її пошуки, як позбутися тіла, вказують на нарцистичний розлад і манію контролю. Дослідження National Child Abuse Statistics за 2020 рік показують, що 15% позбавлення життя дітей в США скоюють нерідні опікуни, часто через емоційні конфлікти чи бажання звільнитися. Летисія використала образ турботливої мачухи, але її дії – прибирання крові, оренда авто, скидання тіла за сотні кілометрів – свідчать про холоднокровність. Її зв'язок із Ланден, яку вона колись називала подругою, додає психологічної складності. Психіатр Девід Міллер припустив, що Летисія могла заздрити любові дітей до Ланден, або відчувати, що Геннон – це нагадування про її минуле. Її спроби звинуватити Ланден в соцмережах Виправдатися перед сусідами вказують на маніпулятивну поведінку. Докторка Вестфорд зазначає, Летисія діяла не в імпульсі, вона планувала, приховувала, брехала. Її жорстокість – це не спалах гніву, а свідомий вибір. Справа Геннона стала прикладом для кримінального профілювання, підкреслюючи важливість аналізу цифрових слідів, як от пошукові запити. ДНК, камери і цифрові сліди дали відповідь на головне, але мотиви Летисії залишаються загадкою. Історія Геннона Стауча – це не просто кримінальна історія. Це розповідь про хлопчика, який любив синій колір, мріяв створювати світи і освітлювати своєю посмішкою все. Він був дитиною, яка вірила в добро, але став жертвою зради найближчої людини. Меморіали з синіми стрічками, велопробіги, фонд на честь хлопчика і любов родини тримають пам'ять про нього в серцях людей. Ця трагедія вчить нас, що зло може ховатися за фасадом турботи. Що ви думаєте? Чи могли сусіди чи школа помітити тривожні сигнали? Чи справедливим був вирок Летисії? Чи вона заслуговувала на шанс пояснити мотиви? Чи, можливо, винен в усьому був батько, який не помітив тривожних сигналів? Пишіть у коментарях, ваша думка для нас важлива. Дякуємо, що були з нами. Тримайте двері зачиненими і залишайтеся допитливими. До наступної зустрічі!